Псалом 65, Псалом Давида, пісня. Тобі, Боже, належить хвала на Сіоні, дані тобі в молитві обітниці будуть виконані. До тебе, котрий вислуховує молитви, приходить усе живе. І хоч над нами тяжіють гріховні вчинки, але ти прощаєш наші беззаконня. Блаженний той, кого ти обираєш і допускаєш, аби він жив у твоїх дворах. Ми наситимося добром Твого дому, святого Твого храму. Дивовижними ділами праведності Ти відповідаєш нам, Боже, Спасителю наш, надіє всіх кінців землі й далеких морів. Ти, що утверджуєш гори своєю силою, підперезаний могутністю, приборкуєш ревіння моря, шум його хвиль і заворушення народів. Усі, котрі живуть в усіх краях землі, бояться твоїх ознак. Настанням ранку та вечора ти викликаєш радість, ти дбаєш про землю, робиш її щедрою і рясно її збагачуєш. Божі потоки повні води. Ти забезпечуєш людей зерном, бо так ти запровадив. Ти зрошуєш її борозни, рівняєш скиби і пом'якшуєш її дощами. Ти благословляєш її зелені паростки, ти вінчаєш рік своєю щедрістю, а твої стежки буяють добробутом. Волога осідає на пасовиськах пустелі, і пагорби підперізуються радістю. Луги зодягаються отарами, а долини покриваються збіжжям. Все радісно вигукує і співає.